Так, всім привіт. Це вже відео буде моє. Прошлий рік, пам'ятаю, в таку пору ми вже починали прополку гарбуза, по-моєму. А цей рік я тільки, тільки-тільки поцепив маркер. Сонечко. Сьогодні погода просто божественна. Тільки поцепив маркер, хто дзвонить? Виставив міжряддя метр сорок, не так як прошлий рік, прошлий рік два метра. І зараз будемо працювати. І так, намалював рядки. Конечно, не сівалка, но тем не менее, не сапою малювати їх. Начинаю. Так, тут у мене дев'ять рядків буде. Мабуть, я сюди закину данку польку. Попробуємо. Я цей ще сорт не сіяв. Там, да, десь десять сотих тут, десять-одинадцять. Погнали! Так, перейшов я на следующий город. Так що, погнали! Так, намалював рядки ще на одному городі. Дивлюсь, так класно, в мене аж душа радується. Я вже уявляю, які тут будуть гарбузи. Тільки ця сука лобода, я вже її. <laughs> І за цих погодних умов я кажу, цей рік жопа. Я геть хреново сработав гербіцид, тому що не дозволили йому температурні режими, але, ну, що зробиш? Коротше, прополим. Нормально і так. Так, тут у мене буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять з половиною рядочків. Фух, погнали. Тут теж буде данка полька. Так, досадив я ще один город. Да, так і є. Час десять соток. Данки польки це в нас буде двадцять одна, двадцять двадцять одна сотка. Ну, думаю, на цьому хватить. От вставляю, я брав два кіла. Не знаю, побачимо. Може, може на слідуючих городах якихось не хватить. Ой, поїхав я далі. Яке небо гарне. Так на секунду подивишся і потім опять работать. Коротше, приїхав на слідуючий город. Намалював тільки половину, бо зараз їхати по Артура. Не хочу, щоб волога вивітрювалася. Ну, тут цільник, тут капець, тут пирій. Ну, нічого. Посадимо потроху-потроху та й розработаємо його. Все, піду я далі працювати. Переїхав я вже на п'ятий чи шостий, не пам'ятаю. Дивлюся, я тут культивував пару днів назад. І після того сразу пішов дощ. На, блядь, осот сразу поліз, падло, так наче так і має бути. Це тільки два рядка собі намалював. Які в мене тут краєвиди.
А то в когось ноги на морі, так, а в мене <laughs> ноги на тракторі. <laughs> Да, отсюда все село видно. Короче, ой, я, я, я в кепці, тому що перевернув насіння. В кепці, бо все рівно на дворі сонце таке, що капець. Я кажу, я щас е, сижу тут, я зараз почав садити тільки такі куски, е, стільки там, ну такі, десять, п'ятнадцять, двадцять соток такі огородики невеликі. А зараз сижу і в мене там наверху, ще дивлюсь, участок там почти гектар. <laughs> Дивлюсь, це ж я не сажалка, я просто так малюю рядки, потім іду, що там, іду там ногою кинув, загорнув, кинув, загорнув. Коротше, на сажалку ще не заробив, а взагалі думаю на наступний рік за зиму подивлюсь, постягую якогось железяча і зробити таку собі, самому зробити сажалку. Ну, і чого, помалу, помалу, як кажуть, руки, як очі бояться, руки роблять. Я сьогодні прийшов там біля баби Зіни, сажаю один город, а вона: ой, це ж ти сам, типа, важко. Так, кажу, не переживайте. Я кажу, помаленьку, помаленьку, та й все. А вона, ну да. Я бах-бах-бах, дивлюсь, хоп, я вже і закончив там тих десять сотих. Ой, коротше, поїхав я далі, бо сьогодні в планах ще, ще два куска, там один двадцять, другий десять сотих зробити. А на завтра вже залишаться такі самі, самі великі. Мені ще один треба вифрезерувати, там сорок. У нас біля хати почти шістдесят. І той участок великий гектар. Коротше, справимося. Буду работать. Сейчас десь уже Юрчик на підході. Так що, работай. Так, <laughs> я виліз на трактор, бо хочу ще щось показати. Приїхали вже на не останній, на сьогодні, <clears throat> на сьогоднішній день останній город. Е, тут ми сажаємо голе насіння. А ну, Юрчик, іди сюди, покажи яке. Щас покажу. І щас покажу тятірин город. Це я домалював. Рядки остановився, бо прикручував. Ось який тятірин город. В них наче на малюнку. Все розділено дорожками, все гладеньке, чистеньке, геть нічого, нічого ніде не, немає. А ну показуй. Отакі сімечки голі. Це в нас тут, я не знаю, треба поміряти, скільки тут. двадцять сотих.
Давай.
Так, починаю я малювати. Дівчата прийшли, рішили допомогти. А Юрчик садить, кажу, Юрчик, сади, а не їж.
Так, а скільки десь, я не знаю.
А він ходить, тільки води п'є. <laughs> Да, хватить.
Так десь?
Да.
Це ви тут будете сидіти чи що?
Ну да, помагать прийшли тобі, їсти. <laughs>
Їх ще посолить, паприку чуть-чуть.
Це буде в будущем. Це план такий. Так що, давай, починай.
Карманчик наберу дома.
От такий у нас участок. Кажу, работали, работали, тут тетя Іра підключилась з тетя Тонею, і Паша прилетів кудись на мотику. Так що стаємо вже досаджуємо. Тут хороший такий клаптик. Семечка у нас от така.
Я вже з'їв.
Юрчик.
Та я шучу, я там з'їв пару.
Все, работаем. Так, другий день. Ми почали город біля хати, такий великий участок. Бо один ще треба підготувати, і якраз хорошо, що сьогодні сонце, підсохне він трохи. Бо там в ярах, а один ще треба закультивувати. Діло йде весело. Но на другий рік я, я планую <laughs> робити хоч якусь сівалку, бо ладно, ми там прошлий рік там гектар посадили вручну. Цей рік до, трохи більше посадив, ну потім я манав вручну. Я наче нічого не робив такого тяжелого, а така кріпатура, що капець. Ладно, работаємо. Так, це в нас третій день посадки гарбуза. Вчора досадили свій здоровий тут біля хати. І пішли там, де я виорав цілину. Я з Юрчиком, ми так вчора задовбались, що це капець. Воно все в перійові. Я його перефрезерував, там, коротше, під верхом такий участок, там тупо болото, ну, тупо, а воно ще тако згори, там тупо мокро, настільки мокро, що нічого йому невозможно, там нема чим загорнути. Коротше, Юрчик каже, садим, як є, будемо бачити. Ні, на другий год відступимо пару метрів зверху, залишимо його кібеням і не будемо трогати. Ой, зараз даю курчатам малим, йду, <clears throat> поцепили вчора культиватор, їду на кладбище, ну там участок один. Їду на кладбище і там треба зробити. Закультивувати і приступати до посадки. Там самий більший кусок остався. Ще побачу, як там буде, тому що там цілина. Подивлюсь, що там ципочки вчора, блін. О, кабани які. Повиїдали все. Так, даю їм місце. О, б'ються, б'ються. Тихо, що ти б'єш? Так, день третій. Я а, сьогодні зранку встав. Вцепив культиватор, приїхав. Це останній город, який нам треба засадити. Коротше, трохи пішло діло і по, і по плану, і не по плану.
Перецепився я, почав працювати, зараз покажу. Оцей участок почав працювати. От знизу ходив по діагоналі і десь отам до половини, отак, воно видніється там біліше наверху. Оце де темніше. Зробив культиватором. Культиватором зробилось отлично. Ну да, є тут участки внизу перія, а там наверху просто жопа. Там він, ну, культиватором, там, короче, дерниня, воно витягує, я ось сюди на край стільки повитягував. Воно його підриває, завертає, забиває. Короче, сняв я культиватор, пішов, цепив сцепку борін, та боронами його більш-менш вирівняв. Вирівняв більш-менш боронами і зараз будемо починати садити. Це самий такий більший участок, тут гектар. Завтра обіщають, типа, дощі. Хочу, щоб сьогодні ми його закончили, посадили. Щас Юрчик, тьотя Іра, тьотя Тоня прийде, станем, станем, короче, будемо садити. Тому що чувствую, я цей рік так намучаюся з цими цільниками. Це один участок, там у яру я не показував. Вчора ми із Юрчиком садили, я думав, чокнемося. Там пирій, там настільки забито, там настільки запресовано, що я, що просто жесть. Ну, що, короче, тут треба дивитися вже в сторону гербіцидів, тому що у нас за прошлий рік, коли на городі була пшениця, після пшениці я почав сіяти гарбузи, я думав, я чокнусь. Я і два рази боронами ходив, і культиватором два рази, поки, поки повитягував, все рівно ніфіга. Потім я, короче, ще оприскувача не було, гукнув Санька. Він приїхав оприскувачем, залили ми харуму, це діюча речовина хізалофоп петил. І пройшлися, забебехкали харуму, і вона роз'їдає прям коріння в землі, розтворюється. Цей рік взагалі пісня, бомба. Ми садили геть прекрасно. Ну що, тут прийдеться теж намучитися. Коротше, поїхав я, бо я ще не їв нічого з утра. Зараз будемо приступати. Так, ми приїхали вже, стали працювати. Приїхала, приїхала, прийшла тьотя Іра і тьотя Тоня. І Юрчик, я малюю, а вони кидають. Я ожидав тут гіршого. На цьому участку, на кладбищі тут, я ожидав гіршого. Це останній участок, я його залишив на останній день, щоб, так сказати, насладитися <laughs> самим великим об'ємом. Але хорошо, взагалі хорошо працює. Вироблена земля, прекрасно. Я, я думав, що буде гірше, але нормально. Так що починаємо. Уже перші рядки промалював, хоча тут і пирій, кажу, теж все рівно буду кропити, бо з прополкою не зовсім. На городах, де менше перію, ти йдеш, культиватор не, не піднімає, оце дер, дерне, оцей дерн не піднімає. А тут воно його завертає, піднімає і хреново буде. Так що е, кропить по-любому прийдеться. Рядочки довгі. Отам у нас Юрчик, тьотя Іра, тьотя Тоня. І нам геть аж в ту сторону. Так що поїхали.
І тут трошки поганенько пішло, чуть-чуть там смикнуло.
Так, у нас вже вечір. Я не знаю, скільки ще часов, Юрчик?
два двадцять.
Ми закончили.
Наживиш мені оту, я потім позбираю.
Так, зараз наживлю. Ми закончили сіяти гарбузи.
Брат.
Тіті, тіті загоріли, де їх ми загоріли?
Угу.
Тьотя Іра і тьотя Тоня помогли нам.
У мене руки які красні.
Ага, у мене теж. Помогли, то ми, коротше, досадили. Ну, це ми коли закончили? В три часа чи що?
Десь так, да.
То поки похавали туди-сюди, та й.
Я, в общем, засікав десь скільки?
Скільки?
чотири чи п'ять часов ми садили.
От на гектар, да?
Да.
Та ні, швидше. Скільки ми почали садити?
Якраз таки десь в часов от дванадцять, отак.
Ні, ми десь у пів дванадцятого ночі.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, я посчиталися тіри, що в одинадцять, поняв?
Ну.
одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, чотири часа.
А, ну чотири часа гектар садили. Ну і нормально, коротше, на, що, на цьому вже все. Зараз е, я буду делать, як делать. Зараз, коротше, Юрчику мопед треба скласти і намолоти е, крупи, щоб розбавити курчатам. І, і забор готовити, тому що сьогодні в нас був трохи побіг. Коротше, я був на... Ми були на полі, а Артур бігав, бігав по дворі і дивились за ним, ну, то, то Таня, то Іра, то Таня, то Іра. І буквально минуту. Він уже через забор, коротше, чухнув. Ай, вловили на вулиці. Це, це капець. А забор такий щаблі отак набиті, він навчився його перелазити. І він просто стає на нього і хоп, брик, і побіг. То я зроблю вже обгорожу повністю біля майстерської і в ту сторону, щоб, коротше, щоб він не. Щоб він геть даже не міг по ньому викарабкатися. З тієї сторони все закрито і з тієї буде закрито теж. Бо це, це капець. Я, я читав той коментар, нам в Ютубі дівчинка написала одна, що хлопчик такий, як Артур, коротше, вибіг і по рельсах пішов, пішов, то там жесть була.
Mm. Ти знайшла його?
Знайшли, але він щось там. Ну, коротше, я представляю, який стрес пережили батьки. Ладно, будемо ми працювати, бо треба і мопед скласти, в Юрчика руки чешуться поганять. <laughs> А, бензину нема.
То я куплю тебе.
Купиш? Да, у мене теж нема, взагалі, я в мотокосу останній залив. <laughs> Все тоді, всім пока.
К.